Вот так от. Добрий ранок.
Доброго ранку!
Добре, от дивитися, як іде підготовка к роботичній операції. Буде радикальна простатектомія з лімфодисекцією. Олена, наша богиня.
У мене настрій гарний, а у вас як?
Так, чудовий. Дивитися. Це де підготовка. По-перше, приходять младші операційні сестри. От. Потім приходить сестра, і оце така кропотлива довга підготовка. Але наскільки ще операція до операції часу вам треба?
Скільки мені треба часу, щоб накритися?
Ну, Да, накритись.
10 хвилин.
Ага. А,
До операції ще десь хвилин 40, мабуть.
Ага.
Зараз я буду складувати все у порядку, тому що так гораздо зручніше брати інструменти і не буде хаосу на столі.
Я понял. Подготовка анестезиологов. Время подачи пациента в 9:30. Дивіться, друзі, які гелеві противопролежневі вставки, видите? Ну, це дозволяє уникнути пролежнів. Эти противо антитромботические сапожки. Все. Як і треба.